Доброго ранку, Україно! Це прямий ефір з нескореного Києва. Ми тримаємося, співчуваємо і допомагаємо. Україна переможе. А для цього іноді замало чекати еф шістнадцять чи на новий саміт. Тому пропоную всю нашу лють вкласти у збір Охматдиту і ось такі от квитки. Благодійна лотерея «Дар» – це наш внесок у таку жаданну вільну Україну. До речі, завтра День української державності. І якраз це саме дата хрещення Руси України. Пам'ятаємо, що у нас тисячолітня історія державотворення, а значить, слава Україні! І саме цим гаслом ми і розпочнемо сьогоднішній розіграш «Лото-Забава». Це лотерея ваших перемог і цікавих бонусів. Спекотна акція продовжується. І сьогодні додатково ми вже розіграємо вісімдесят два призи. Увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад п'ятсот призів додатково. Протягом семи тиражів сім призів по сім тисяч та від п'ятдесяти призів по півтори тисячі гривень. Вигравайте і смакуйте літо!
Смакуйте солодке літо. Як добре, що ви маєте ось такі от акційні білети «Лото-Забава». Адже акція ось-ось закінчиться. А це неймовірні шанси і колосальна, чуєте, колосальна кількість переможців. У виграші вся Україна. Щасливі точки є у всіх містах і селах. І щонеділі, щотиражу акції ми б'ємо нові і нові рекорди. Акція, як завжди, відбудеться у фіналі програми. А прямо зараз, пані та панове, на кону «Лото-Забава» сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і один мільйон гривень.
Лото Забава.
Отож, ми бажаємо вам удачі і відкриваємо розіграш тисяча двісті вісімдесят восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри традиційно стежить наша тиражна комісія. І традиційно ми розпочинаємо із першого розіграшу. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Головний приз розіграшу триста тисяч гривень. Тому бажаю вам удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером двадцять два. Кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером п'ятдесят сім. Наступна кулька, і це кулька під номером дев'ятнадцять. Не можу, щоб не нагадати вам, шановні пані та панове, що сьогодні в фіналі програми відбудеться шостий, до речі, передостанній розіграш акції «Смакуйте солодке літо». І ми додатково розіграємо вісімдесят два призи. Кулька під номером двадцять шість.
Кулька під номером три. Якщо минулого тиражу в розіграші, в акційному розіграші було сімдесят сім призів, то сьогодні їх буде вже вісімдесят два. І кулька під номером тридцять чотири. Е, вітаю переможців розіграшу "Парочка". І, і у мене до вас є дві новини. Одна хороша, друга не дуже. Е, не дуже це те, що головний приз втримався на кону, а хороше це те, що рівно за тиждень у розіграші "Парочка" на вас чекатиме головний приз, а це триста тисяч гривень. Ну а зараз наші вітання летять у непереможне місто Дніпро. А саме пану Юрію. Це тридцятидев'ятирічний щасливчик, який займається тим, що ремонтує побутову техніку. Ви вже здогадалися, що саме він став головним переможцем минулого тиражу. Пан Юрій дружить з Лото Забава вже дванадцять років. І спокусив його до цього розіграш автомобіля в Лото Забава. Цікаво, дорогі друзі, а чим вам до душі наша лотерея Лото Забава? Про які виграші мрієте ви? Напишіть нам, будь ласка, у соцмережі, у Фейсбуку, в Інстаграмі чи Ютубі. Ми з нетерпінням чекаємо і не лише на вподобайки. А тепер повернемося до пана Юрія, який стверджує, що в Лото Забава треба грати не лише для виграшу, але просто для хорошого настрою. Адже, як каже він, Лото Забава – це не лише гроші, це передчуття дива. Красиво, красиво сказав пан Юрій. І ми з ним стовідсотково погоджуємося. Пане Юрію, ми бажаємо вам удачі, бажаємо, щоб дива якомога частіше траплялися у вашому житті. Ми бажаємо вам перемоги, миру і добра. І ще раз вітаємо вас. Ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Ну а зараз хто хоче стати новим мільйонером Лото Забава? чотириста тридцять четвертим мільйонером Лото Забава. Для цього у вас є усі шанси. Адже на кону основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча двісті вісімдесят восьмого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Бажаю всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Кулька під номером вісім.
Наступна кулька – це кулька під номером тридцять шість. Кулька під номером п'ятдесят. Наступна кулька, і це кулька під номером один. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером сімнадцять. Отож, велика гра, велика гра. На кону великої гри сто дев'яносто тисяч гривень. Це головний виграш і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером сорок. Кулька під номером шістдесят. Кулька під номером п'ять. Кулька під номером шістдесят дев'ять. Білети лотереї М С Л ви легко зможете придбати на сайті М С Л, в мобільному додатку, також на точках продажу. А ще у наших партнерів це такі автозаправки, як Кло і Око. Кулька під номером тридцять дев'ять. А також такі магазини, як Коло, сім двадцять три і магазин «Наш край». Кулька під номером сімдесят три. Кулька під номером дев'ятнадцять. Кулька під номером тридцять сім. Кулька під номером тридцять п'ять.
Кулька під номером шістдесят один. Вельмишановні пані та панове, не можу, щоб іще раз не нагадати вам, що сьогодні в фіналі програми відбудеться черговий, це, до речі, шостий розіграш нашої літньої спекотної акції «Смакуйте солодке літо». І ми розіграємо сім призів по сім тисяч гривень і сімдесят п'ять призів півтори тисячі гривень. Кулька під номером сімдесят чотири. Велика гра триває. Отже, сьогодні в фіналі програми сім призів по сім тисяч гривень і сімдесят п'ять призів по півтори тисячі гривень. Разом додатково гарантовано ми розіграємо вісімдесят два призи. Це, до речі, рекорд, рекорд Лото-Забава. Кулька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. Щодо акції, хотів би наголосити, що сьогодні у фіналі програми відбудеться передостанній розіграш акції. А наступного тиражу це вже буде останній розіграш акції, тому не прогавте своє щастя. Акційні білети «Лото-Забава». Це ваш шанс виграти великі гроші. Кулька під номером тридцять один. Велика гра триває. Щоб взяти участь у акції, необхідно було придбати три і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет, і придбати їх потрібно було однією покупкою. Якщо ви це зробили, ви в базі претендентів на виграш. Кулька під номером тридцять вісім. Велика гра триває. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. На кону великої гри джекпот один мільйон гривень. Кулька під номером сімдесят два. Велика гра триває. А ми зараз з вами в прямому ефірі. Ми зараз з вами спілкуємося на телеканалі Апостроф ТВ, в Ютубі і Фейсбуку. Цікаво, де саме зараз ви нас бачите. Кулька під номером п'ятдесят чотири. Велика гра триває, буде тривати до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Такі чудові, чудові, супер чудові у нас правила. Без головного переможця у нас просто не закінчиться гра. Це означає, що ці великі гроші комусь обов'язково дістануться. Кулька під номером двадцять вісім. Велика гра триває. Хто? Хто ж стане головним переможцем? Кому дістануться ці величезні гроші? Чи це буде сто дев'яносто тисяч гривень, чи це буде джекпот один мільйон гривень, чи це буде один переможець, чи буде їх декілька. Все покаже гра. А ми чекаємо. Кулька під номером шістдесят шість.
Велика гра триває. Велика гра триває, а я продовжую нагадувати вам, що у фіналі програми відбудеться черговий розіграш акції «Смакуйте солодке літо». І чергові рекорди акції, рекорди акції. Щонеділі, щотиражу ми б'ємо ці рекорди. Кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра триває. Продовжується, продовжується велика гра. Хто стане головним переможцем? І скільки він виграє? Чи сто дев'яносто, чи зірве джекпот і стане новим мільйонером Лото Забава. чотириста тридцять четвертим мільйонером Лото Забава. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний, у нас є головний переможець, і він не один. Одразу два головні переможці, вони розділили між собою головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один онлайн, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири нуль вісім вісім чотири. А другий, другий щасливий лотерейний білет було придбано у Сумській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один три два нуль вісім. Вітаємо, вітаємо голов-, головних переможців. У нас їх сьогодні двоє, і кожен із них виграв по дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановні дорогі переможці, ми вітаємо вас з виграшем. Це було красиво. І дуже просимо вас, будь ласка, не затягуйте якомога швидше, зателефонуйте до нас на гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко оформити уже ваш виграш. А зараз красиво хотів би звернутися до всіх шанувальників Лото Забава і повідомити таку цікаву інформацію. Пані та панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. І нехай він вас дочекається. І це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Ну, а зараз, незважаючи на неймовірну спеку, я все-таки сподіваюся, що ви дочекалися фіналу нашої програми. І зараз на вас чекає диво. Ми відкриваємо шостий розіграш акції «Смакуйте солодке літо». І тут я годину можу розповідати про щасливі точки продажу, бо їх уже сорок вісім. Нагадую, це там, де було більше ніж один акційний виграш. Минулого разу ми розповідали про щасливу точку в Івано-Франківську, вулиця Дністровська. І що ви думаєте? Там знову виграли. І маємо ще одного лідера, це Ізмаїл, вулиця Комерційна, двадцять два К. Там вже чотири акційні призи.
Цього тижня Одеській області також дісталося, але ви не забувайте про Лото-Забава. Дякуємо і дякуємо, що розкуповуєте акційні білети онлайн. Я знаю, що за час акції там було виграно уже шістдесят три призи. Отже, сьогодні на кону акції сім призів по сім тисяч гривень і сімдесят п'ять призів по півтори тисячі гривень. Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути, вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере акційні комбінації переможців. сімдесят п'ять акційних комбінацій, вони будуть позначені зеленим кольором. Це виграші в півтори тисячі гривень. І сім акційних комбінацій, вони будуть позначені жовтим кольором. Це виграші в сім тисяч гривень. Разом вісімдесят два виграші. Ура! Це знову сталося. Знову рекорд. вісімдесят два переможці акції, вісімдесят два призи. А разом це додатково сто шістдесят одна тисяча. Додатково. Шановні переможці акції, ми вас вітаємо з перемогою і нагадуємо, що свої акційні виграші ви легко зможете забрати е, у найближчого розповсюджувача. Все дуже просто. А якщо будуть якісь запитання, будь ласка, ми чекаємо, телефонуйте нам на гарячу лінію. І знову ж таки, це ще не фінал, це ще далеко не старалися. Ми думали, як вас здивувати, і знову приготували для вас сюрприз. Отже, наступного тиражу на вас чекають сім призів по сім тисяч гривень і вже не сімдесят п'ять, як сьогодні, а вже вісімдесят призів в півтори тисячі гривень. Не дякуйте, я знаю, я знаю, що вам це дуже сподобалося. А якщо у когось іще є питання, як виграти в акції, будь ласка, увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад п'ятсот призів додатково. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І сім тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від п'ятдесяти переможців, які виграють по півтори тисячі гривень, а також сім щасливчиків, які виграють по сім тисяч гривень. Смакуйте солодке літо з Лото-Забава.
Лото забава.
Смакуйте солодке літо з Лото Забава. Шановні, нагадую, наступного разу це буде останній розіграш акції, тому не пропустіть свою удачу, не пропустіть своє щастя. Візьміть найактивнішу участь у акції, і нехай удача вам посміхнеться. Отже, до зустрічі рівно за тиждень. Ми віримо в наші Збройні Сили України, ми віримо в нашу перемогу. Тримаймося разом до перемоги. Бережіть себе. Рівно за тиждень побачимося. І як і розпочинав, так і закінчую нашу програму гаслом: Слава Україні! Героям слава! Щасти вам!
Лото забава.